В ефірі новини. Дивіться у випуску. Придунайська філія МАУП відкрила свої двері для майбутніх абітурієнтів. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. В Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулась вистава «Думи мої думи». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте липня орієнтовно такі. двісті тридцять одна тисяча тридцять осіб особового складу, чотири тисячі п'ятдесят дев'ять танків, сім тисяч дев'ятсот вісім одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі двісті п'ятдесят дві артилерійські системи, шістсот сорок сім реактивних систем залпового вогню, триста дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста дев'ять гелікоптерів, три тисячі шістсот два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті шістдесят чотири крилатих ракети, вісімнадцять кораблів, шість тисяч вісімсот сорок три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот дев'яносто одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. У перший день липня Придунайська філія МАУП відкрила свої двері для майбутніх абітурієнтів дві тисячі двадцять три. У спілкуванні з представниками приймальної комісії майбутніх абітурієнтів було проконсультовано щодо вибору майбутньої спеціальності, правил прийому та вступу до МАУП, а також доступних навчальних програм. Докладніше розкаже Катерина Кисельова.
Перший день липня у Придунайській філії МАУП розпочався з дня відкритих дверей. Традиційно першу зустріч з абітурієнтами готували представники Ради студентського самоврядування філії. А перед абітурієнтами та гостями виступила директорка філії, професорка Тамара Гуменникова.
Фаховому коледжу проводять директор Гуменникова Тамара Рудольфівна, фахівець виховної роботи Углова Ольга Миколаївна та наші здобувачі освіти. І ви їх почуєте. Це студенти другого та третього курсу.
І вони, ви можете їм безпосередньо задати питання, як навчатися, бо вони в нас вже працюють в аудиторії рівно рік, а хтось більше року, хтось був на онлайні, а хтось був в аудиторії з них. Тому що в нас перше і саме головне, що чого ми дотримуємося, це збереження життя.
У спілкуванні з представниками приймальної комісії майбутніх абітурієнтів було проконсультовано щодо вибору майбутньої спеціальності, правил прийому до МАУП та доступних навчальних програм. Окрім цього, у закладі освіти для студентів денної форми навчання передбачено бомбосховище у разі оголошення повітряних тривог.
Університети почали ділитися інформацією про свої вимоги. Придунайська філія МАУП підготувала покрокову інструкцію.
Що таке мотиваційний лист? Мотиваційний лист – це діловий документ, який пише.
Цікавим є те, що у дві тисячі двадцять третьому році у Придунайській філії МАУП відкрито Придунайський фаховий коледж за декількома спеціальностями, у якому навчатимуться студенти після закінчення дев'яти класів, розповідає директорка Тамара Гуменникова.
Придунайська філія МАУП хоче заявити про те, що у дві тисячі двадцять третьому році, у травні, відкрито Придунайський фаховий коледж. Отримані ліцензії на наступні спеціальності – менеджмент, право, туризм та облік і аудит. І Придунайський фаховий коледж з задоволенням чекає своїх абітурієнтів, випускників дев'ятих класів.
Документи до вступу виявили бажання подати дванадцять осіб. Причому до дня відкритих дверей було надано знижку в оплаті за навчання шістьом особам. Всі, хто подав документи в день відкритих дверей, отримали гарантовану знижку двадцять відсотків в оплаті за навчання. МАУП прагне зробити вищу освіту доступною кожному, тож студенти можуть стати учасниками міжнародних освітніх програм. Приєднатися до таких програм можна без сертифіката національного мультипредметного тесту. Окрім цього, академія надає унікальну можливість отримати в Україні польський диплом державного зразка. Спільно з Вищою школою внутрішньої безпеки МАУП надає студентам польсько-української програми спільного навчання можливість навчатися дистанційно і отримати диплом, що визнається як в Україні, так і в країнах Є С.
Хочу звернути вашу увагу на те, що Придунайська філія МАУП – єдиний заклад освіти в регіоні, який має можливість приймати абітурієнтів на навчання на заочну форму навчання без складання теста ен ем те або зе ен о. Абітурієнт користується тими ж самими правами і вступає на заочну форму навчання. Має можливість обрати три шляхи подальшої своєї професійної долі. Це перевестись на денну або заочну форму навчання до Придунайської філії МУП після завершення першого року навчання за такою програмою, або продовжити своє навчання за кордоном у Польщі при наявності сертифікату про знання польської мови.
Навчання в академії проводиться за денною, заочною та дистанційною формами. Варто зазначити, що багато здобувачів освіти Придунайської філії МАУП у зв'язку з введенням воєнного стану в країні були вимушені переїхати до різних країн Є С та шукати роботу за фахом. Однак, за словами директорки, усі студенти знайшли там роботу і при цьому вона ще й гідно оплачується.
Багато наших випускників, дипломованих випускників після Придунайської філії МАУП поїхали за кордон. Це Німеччина, це Угорщина, це Британія. Практично всі дипломи були признані, визнані як а, легітимні у цих країнах. І наші випускники працюють зараз в банківській системі, в управлінні та у правовій системі різних країн світу.
Слушні питання абітурієнтів, екскурсія закладом освіти, неформальне спілкування та нові знайомства – все це було маркерами дня відкритих дверей. В свою чергу, майбутні здобувачі освіти налаштовані на успішне навчання та правильний вибір майбутньої професії.
Мне очень понравилось в МАУП. Честно, я определилась сюда поступать. У меня был выбор между многими колледжами. Мне понравилось здесь, потому что на правовую систему дают большие возможности. И это мне больше всего понравилось.
Приятно защищать людей, помогать, чтобы был в городе порядок и э, люди были всегда на местах и все было хорошо.
Тому знайти цікаву та прибуткову роботу з дипломом державного зразка для випускників закладу не складе ніяких труднощів. Вступники можуть приєднатися до великої дружної сім'ї МАУП. Для зручності майбутні абітурієнти більш детальну інформацію можуть отримати на сайті за посиланням на ваших екранах або за номером телефона приймальної комісії плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім чотириста шість двадцять дев'яносто шість. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
Яка ситуація на дорогах міста? Скільки Д Т П трапилося за останні декілька тижнів та які ще правопорушення були зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Дивіться далі. За період з дванадцятого по двадцять сьоме червня поліцейські відпрацювали двісті вісімдесят чотири звернення від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Серед них звернення інформаційного характеру, звернення стосовно заторів на дорогах, звернення про адміністративні правопорушення, бійки, хуліганство, шахрайство, крадіжки та звернення іншого характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За вказаний період також було зафіксовано близько двохсот вісімдесяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Також складено сім адміністративних протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв буде вирішувати суд.
Крім цього, за окреслений період було складено сорок два адміністративних матеріали у сфері громадської безпеки, а саме за розпиття алкогольних напоїв, куріння та порушення громадського спокою. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод.
У нас за період з дванадцятого по двадцять сьоме червня на дорогах Ізмаїла трапилося двадцять три дорожньо-транспортних пригоди. Серед них чотири дорожньо-транспортні пригоди у нас трапилися з потерпілими і, на жаль, у нас двоє загиблих.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
першого липня в Ізмаїльському палаці культури відбулася музично-поетична вистава за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи», режисеркою якої є Ольга Герасимова. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
першого липня в Ізмаїльському палаці культури відбулась музично-поетична вистава за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи», режисерки Ольги Герасимової, сценографія Ольга Кошова, хореограф Тамара Балтакова. Дивлячись на реалії сьогодення, саме творчість Тараса Григоровича Шевченка покликана підіймати бойовий дух українців. Учасники різного віку Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка представили своє бачення творчості письменника.
Мудра, світла книга! Кобзар Тараса на столі, як свято! Білий коровай! І пішло повір'я! Радівського часу! Як кобзар у хатці, буде щастя, знай!
Українська творчість, її поширення – це один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване живою єдністю. В творчій команді вдалося показати глядачу масштабну виставу на великій сцені Палацу культури імені Тараса Шевченка. У часи війни поезія Шевченка особливо актуальна і важлива. Учасникам хотілося подати її тепліше, ближче кожному глядачу.
Всі наші вистави, всі наші спроби грати Шевченко, вони були такими, наче ми зіткаємося із глядачем. Нам потрібно прям туди поринати і намагатися із ним контактувати. Тут було прийняття дуже е, чітке, дуже гарне, і мені це було, ну, було дуже класно грати.
Крім того, Народний музично-драматичний театр Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка, режисерка Ольга Герасимова цього року став володарем першої премії Всеукраїнського фестивалю конкурсу театрального мистецтва «Від Гіпаніса до Борисфена».
Актуальність нашої вистави, вона була підтверджена на всеукраїнському рівні. Ми приймали участь у фестивалі «Від Гіпарису до Борисфену», де розглядались більше двадцяти номінантів на категорії «Молодіжний театр». І в цій категорії ми зайняли перше місце із цією виставою.
Тарас Шевченко не був полководцем, але його слово підняло до збройної боротьби мільйони українців та пробудило в них жагу до волі. Думи мої думи про сучасне через століття.
Коли ми тільки почали працювати над цією виставою, я особисто була в шоці, наскільки вона зараз сучасна, наскільки вона про нас, про наш час. Інколи навіть на репетиціях я плакала, і в нас багато хто плакав. Ви навіть Напевно, уявити собі не можете, що ми тут відчували. Я сподіваюся, що хоча б частину з того, що ми переживали на репетиціях, ви сьогодні змогли відчути.
Этот спектакль вообще, э, мы долго над ним боролись, можно так сказать, долго его ставили, и он нам очень тяжело давался. Но благодаря, наверное, нам всем и Ольге Николаевне в том числе, мы играем уже во второй раз. И выйти на сцену в такое тяжелое время во второй раз для нас это очень большая победа.
Мистецтво українського поетичного слова допомагає формувати, збагачувати внутрішній світ кожного українця. Театр український, його мова також, коли багатство сценічної мови забезпечує наскрізна ідея, потужна думка.
Я вважаю, що кожен глядач у цьому залі має знову повірити у нашу Україну, знову піднятися і побачити, що творчість – це, це поклик душі.
Саме ця вистава підтверджує абсолютно понадчасову, понадісторичну вартість творів Шевченка. Емоції збурюються, глядачі підсвідомо стають учасниками дійства.
Ми, мої два сини займаються в театрі, грали у виставі, і я можу сказати, що вони прийшли в театр у складний час, у часи, коли почалася війна, і це було для них дійсно якось допомога в тому моральному стані, який, який тоді всі опинилися. Для них це театр, це як якась така відкриття таке, отдушина якась. І сьогодні я дивилася на них, і дійсно я бачила, що ну, все це робиться не просто так, і Шевченко для мене відкрився зовсім з іншої сторони, тому що ну, наскільки відчувалася ця актуальність, яка перекликається з сьогоденням.
Цей спектакль дивлюсь не перший раз, але сьогодні це був епогей емоцій, просто переповняли сльози. І дійсно ця актуальність, яка на сьогодні є, це дуже важливо, що наші актори настільки влучно можуть передати ті емоції, які в минулому колись переживав наш великий Кобзар. Ми, як батьки, завдячуємо Ольгі Миколаївні, тому що стільки сил, скільки вона вкладає в наших акторів, напевно, що не вкладає ніхто. Тому ми дійсно дуже вдячні, вдячні Ольгі Миколаївні. Я особисто вдячна всім акторам, вони всі молодці.
Діти-актори від найменших до старшого шкільного віку настільки органічно несли глядачеві шевченківське слово, що зала то вибухала оплесками, то завмирала, вражена попаданням у серце чергової строфи, то скидала ненавмисну сльозу.
Велике дякую за виставу. Емоції переповнюються. На сьогоднішній день це дуже актуальна вистава, і актори Дуже гарно зіграли цю, ці свої ролі. І велике дякую за те, що таке роблять для всіх нас, за, за емоції, за справжнє почуття. І велике дякую. І всіх, всім раджу прийти і подивитися цю виставу.
За час, проведений на виставі, усі присутні мали змогу не просто дізнатися про Шевченка багато, вони встигли впустити його у своє серце як щирого друга.
Це дуже неймовірна вистава. Бажаю ще подивитися декілька разів, тому що дуже неймовірно.
Це дуже гарна вистава. Вона передає всі почуття цього твору. <laughs> Це неймовірно.
Рідна мова для нашого народу ніколи не була простим інструментом спілкування. Вона наша сила та зброя, наша національна ідентичність та душа. А слова українського кобзаря, які часто стають пророчими, з кожним роком набувають все більшого сенсу.
У мене йшли мурашки по шкірі, тому що я відчувала, що переживають е, актори під час виступу, і ну, взагалі мені дуже сподобався.
Тож більшість глядачів сходяться в одному – творчість Кобзаря не лишає байдужим, віршовані рядки Шевченка зачіпають за живе. Слово влучає точно в ціль і співзвучне із реаліями сучасності. А у професійному акторському виконанні поезії Шевченка ці емоції тільки підсилюються, що водночас спонукає нас не втрачати надії і вірити у З С У та перемогу України. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин.
Днями співробітники підрозділів внутрішньої та власної безпеки «Південь» Державної прикордонної служби України спільно з оперативниками Ізмаїльського прикордонного загону у взаємодії з підрозділами Департаменту контррозвідки С Б У, управління С Б У в Одеській області та Одеського районного управління поліції припинили діяльність транскордонного злочинного угрупування у складі громадян України та Республіки Молдова. Групу осіб затримали в селі Броска поблизу міста Ізмаїл. Іноземці перевозили у кузові вантажівки п'ять ухилянтів, яких за грошову винагороду у розмірі двадцять тисяч доларів мали б незаконно перенаправити через державний кордон України. Схему вивозу чоловіків призовного віку за кордон організував громадянин України, залучивши до цього двох громадян Республіки Молдова. Завданням іноземців було перевезення ухилянтів своєю вантажівкою через транзитну дорогу Маяки-Удобне до Болградського району, де їх мали б перенаправити незаконно до Республіки Молдова. Підбір охочих здійснювався через телеграм-канали та соцмережі. Вартість такої послуги для однієї особи складала чотири тисячі доларів. Наразі учасникам злочинної групи оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вантажний автомобіль молдовської реєстрації та два легковики, за допомогою яких, скоріш за все, здійснювалась протиправна діяльність, вилучено до рішення суду. Наразі триває досудове розслідування.
В Ізмаїльському районі водій вантажівки наїхав на жінку. Автопригода сталася близько десятої години ранку на перехресті вулиць Садової та Центральної у селі Дмитрівка Кілійської О Т Г. Правоохоронці встановили, житель Березівського району, керуючий вантажівкою «Сканія», здійснив наїзд на місцеву жительку. Коли вона йшла узбіччям і, розмовляючи по телефону, раптово у невстановленому місці почала переходити проїзну частину дороги. Водій транзитного засобу відразу викликав швидку допомогу, яка доправила потерпілу з травмами різного ступеня тяжкості до лікарні. Перевірка чоловіка на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. В рамках кримінального провадження призначили низку експертиз. Тривають слідчі дії. Поліцейські закликають водіїв уважно стежити за зміною обстановки на дорозі, а пішоходів не відволікатися на гаджети і перетинати дорогу виключно у встановлених для цього місцях. В Болградському районі ремонтують дороги, які поєднують міжнародні пункти пропуску з Ізмаїлом та Одесою. Службою відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області продовжуються роботи з експлуатаційного утримання автомобільної дороги Табаки Болград М п'ятнадцять на Ізмаїл. На даний час ліквідуються аварійні деформації дорожнього полотна вже в місті Болград, що утворилися через збільшення інтенсивності руху на цьому маршруті. Також тривають роботи з експлуатаційного утримання ділянки дороги Виноградівка-Болград М п'ятнадцять в сторону Одеси. Дорожні роботи виконуються ТОВ «Євродор» в межах експлуатаційного утримання без зупинки руху автотранспорту. В Одесі запрацював реабілітаційний центр для військових. На базі санаторію в Одесі запрацювало стаціонарне відділення комплексної реабілітації для військовослужбовців у післягострий період. Це відділення складається з двох трьохмісних інклюзивних палат та розраховане на сто ліжок. Палати оснащені всіма меблями для комфорту військових. Також у відділенні працюють чотири команди спеціалістів, до яких входять лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень сімдесят п'ять копійок, продати за тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень п'ять копійок, продаж сорок одна гривня п'ятнадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу п'ятого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Вдень південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус, вдень тридцять один тридцять три градуси. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять два градуси. Вдень двадцять сім тридцять два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.